Ой, та я не хочу нічого купляти. Хоча я можу собі дозволити. Скільки воно коштує? десять мільйонів? Ха-ха! Не смішіть мої копита. Яких десять мільйонів? У мене є п'ятдесят. Ну то давай купляємо тоді все. Так, це я купив. І тут ми теж купляємо діляночку і ух. Потужно. Ми з вами купили повністю всі ділянки. Ну чи це сильно? Звісно, це сильно. І ми ще тут місце можемо купити. Купляємо. А чому ні? І тут я можу купити п'ять мільйонів. Ха-ха! Купляємо п'ять мільйонів. А, і все? О. Але тоді ми з тобою маємо одну тисячу в секунду. Но зачекай. Так, я, значить, візьму, нажму сюди Equip Best Brain Rot. І ми дивимося з тобою. Бемс! Скільки ми маємо? тисячу двісті в секунду. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Мадам, а куди ти йдеш, скажи мені? В мене є banana gun. Тобі наваляти? А я по ній. А, ні, то я ж їй не попадав. А, тобто в мене цей banana gun, він не безкінечний. Тобто тут є певний запас. Я поняв, не плач. Я по тобі попаду banana gun ом. Я не попадаю. <laughs>